Бразилія та Китай закликають до проведення мирних переговорів між Росією та Україною з участю обох країн. Про це повідомляє Рейтер. Як пише агенція, відповідну заяву напередодні підписали спеціальний радник президента Бразилії та міністр закордонних справ. У документі зазначається, що обидві країни підтримують міжнародну мирну конференцію, проведену в належний час, визнаний як Росією, так і Україною, з рівною участю всіх сторін, а також чесним обговоренням всіх мирних планів. Нагадаю, раніше повідомляло, що президент Бразилії вирішив не брати участі в глобальному саміті миру. На його думку, бразильському лідеру немає сенсу брати участь у саміті, на якому не будуть присутні обидві сторони. Долучимо до нашого ефіру українського дипломата, міністра закордонних справ у дві тисячі сьомому — дев'ятому роках, керівника Центру дослідження Росії Володимира Огризка. Пане Володимире, я вас вітаю. Добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, пане Олександре, доброго здоров'я.
Ну, от чули щойно інформацію про те, як, скажімо, бразильська, бразильський лідер висловив думку про те, що не варто брати участь у цьому самі глобальному саміті миру, так як там не всі сторони будуть присутні. Так, в принципі, і перша зустріч на глобальному саміті миру і не передбачала присутності делегації Російської Федерації. Це вже наступний можливий етап, якщо учасники цього саміту миру, можливо, приймуть якусь резолюцію або погодяться з чимось. Чому звучать такі заяви зараз, як ви думаєте?
Ну, бачите, пане Олександре, я думаю, що ми тут говоримо не про китайсько-бразильський план, а про московський план, який переданий Китаю, а Китай вже працює своїми найближчими союзниками і партнерами. А оскільки ця, це партнерство вимірюється в основному в юанях, то можуть диктувати свої умови. Я не вірю в ніякі китайські плани, це все те, що насправді було написано давно в Москві, передано в Китай, а ті вже видають його за, за свої, тому що в даному випадку їм важливо все ж таки, щоб російський цей напів, напівзруйнований корабель все ж таки не потонув. І їм потрібно тримати от цю, цю пробиту вже в кількох місцях посудину на, на, на плаву. Тому думаю, що ці всі пропозиції про мирні плани, пропозиції Путіна про мирні переговори, з яких чомусь роблять сенсацію, я просто не розумію чому, бо про це він говорить вже півроку, тільки чомусь наші західні партнери, які про це пишуть, не помічають, що основа цього плану є абсолютно неприйнятним ні для кого. В першу чергу, звичайно, для України, але і для них самих, тому що він вимагає, щоб ми погодилися на фактичну анексію захоплених територій, тобто поховали міжнародне право як таке, щоб про нього вже більше ніхто навіть ніколи не згадував. Тому це все зараз іде така собі, знаєте, ну, ну от, важка паралельна робота для того, щоб у якийсь спосіб ну, поставити під сумнів саму ідею проведення саміту в, в Швейцарії і або щонайменше применшити його значення. Бо, бачите, політично Україна демонструє, що її ідея підтримується. Дивіться, чому важливо, щоб зібралося там, скажімо, там сімдесят-вісімдесят країн? Ну, тому що це означатиме, що саме така кількість країн фактично підтримує українську ініціативу. Скільки збирає Росія на свої ці побєдобєсія і все інше? Ну, смішно казати, там немає і десяти. Тому очевидно, що навіть сам факт організації такої конференції, навіть без якихось рішень, вже сам по собі говорить про те, що світ на нашому боці. Хіба це приємно Росії? Да, безумовно, ні. Вона буде робити все, щоб того не було. Отже, ми зараз говоримо про спроби Росії через своїх союзників або сателітів максимально зменшити значення цієї міжнародної події. А якщо там ще й домовляться хоча б по кількох напрямках про якісь певні рухи вперед, ну так тоді ж це ще більший ляпас по політичному е, обличчю, хоча його там уже давно немає, е, Путіна і самої цієї Московії. Отже, зараз Росія кидає всі можливі е, інструменти і засоби для того, щоб торпедувати саму ідею.
Ну от ми говоримо зараз про російський вплив на певні країни, але е, Інститут вивчення війни е, публікує матеріал, в якому говориться з посиланням на інтерв'ю гендиректора Росспівробітництва Євгена Примакова, який ось на цьому тижні в інтерв'ю кремлівському пропагандистському виданню ТАСС сказав, що його агентство зараз розробляє електронну карту співвітчизника, програму, яка дозволить російським співвітчизникам за кордоном отримати доступ до певних неназваних державних послуг, відвідувати Росію, працювати там і навіть подавати документи на російське громадянство в майбутньому. Щось в мене не дуже складається, скажімо, не дуже віриться в те, що е, Путін намагається якимось чином повернути росіян е, саме до Російської Федерації. В мене таке враження, що він намагається з ними їм підігрувати, тим росіянам, які за кордоном, щоб їх використовувати в яких своїх ось певних цілях.
Ну, ви знаєте, пане Олександре, оцих програм повернення співвітчизників в Росію, я, чесно кажучи, знаю, ну, вже штук п'ять, мабуть, от з того часу, як я почав займатися цією е, дикою країною, я її справді давно вивчаю. Це вже, по-моєму, якийсь там шостий чи сьомий заїзд на цю ж саму тему. Але всі попередні провалювалися, тому що росіяни, які живуть навіть на тому, як вони кажуть, проклятому Заході, чомусь до неньки-мамки якось повертатися не хочуть. Тому що вони розуміють, що таке повернутися в це, в цей концтабір, де не можна думати, де не можна дихати, де не можна робити нічого, тому що за тобою прийдуть. Тому ви праві, це спосіб оцієї, знаєте, підривної діяльності через певні сентименти, певні якісь там потенційні коврижки, хоча я, чесно кажучи, не можу собі уявити, чим можна привабити ну, людину, яка живе на Заході, яка прекрасно інтегрувалася в західний світ, чим її можна привабити на Росії. Ну, хіба що, я не знаю, ну, туалетом на свіжому повітрі, ну, це як екстрим, таке теж може бути, але я не думаю, що це можна продавати як якусь далекосяжну програму. Тому це виключно, ви праві, для того, щоб створювати осередки оцього ідеологічного спротиву. І оця контора, про яку ви задали цього, і цього, оцю особу, це ж, власне, я, я, я не хочу просто його називати, я, я, я знаю, про що, про що ви говорите, про що ми говоримо.
Інститут.
Це просто КДБшні штучки, які реалізуються через усі всі так звані доми культури, задайте товариша Путіна, оці всі Россотрудничества, оці всі клуби, там, дружби спортивні, якісь там асоціації і так далі. Це все прикриття для того, щоб через такі структури впливати на середньостатистичного європейця чи американця і протягувати туди свої кремлівські ідеї. Так що насправді це давно робилося, робиться, але вже, слава Богу, я це теж хотів би з радістю відзначити, що західні країни нарешті зрозуміли, що це підривні центри, і що вони почали масово закриватися, а цих всіх діячів так званої великої руської культури поганою мітлою виганяють туди от за, за поребрик. Там їм буде, я думаю, веселіше.
Пане Володимире, я ще хочу перенестись до Великої Британії, тому що на цьому тижні, ну, чесно кажучи, ми так, знаєте, в інформаційному просторі відійшли від того, що відбувається в політикумі європейських країн, і, зокрема, і одного із наших партнерів і союзників Великої Британії, але Ріші Сунак на екстреному, під час екстреного звернення на Даунінг-стріт оголошує про розпуск парламенту британського, оголошення дострокових виборів. Він зустрівся з королем Британії, попросив його про розпуск парламенту. Це така собі формальна процедура, але і король задовольнив це прохання. Але хочеться зрозуміти, ну, чи, чи немає чогось тривожного для України от в цих процесах? Чи не зміниться позиція, зокрема, британського політикуму, чи і чим це може загрожувати?
Ну, я розумію підтекст вашого питання, пане Олександре. Справді, позиції консерваторів на цих виборах виглядають доволі, доволі, я би так сказати, м'якше, доволі непереможними. Тобто в тому розумінні, що навряд чи вони, навряд чи вони здобудуть перемогу і сформують уряд. Скоріше за все, це буде уряд опозиції, яку очолює лейбористська партія. Але я думаю, що британський політикум єдиний в тому розумінні, що йти на поступки Москві неможливо за жодних обставин. Відтак, допомога Україні, я думаю, буде продовжуватися. Чи вона буде більшою, ніж за консерваторів, сказати безумовно важко, але я не думаю, що вона буде меншою. Тому що і Джонсон, і Сунак, вони вже, знаєте, поставили певну планку. Планку не власної консервативної партії, а планку Британії. І я думаю, що лейбористам буде просто не з руки цю планку опускати. Навпаки, її, мабуть, треба лише піднімати, тому що всі в Британії розуміють, наскільки ядучою є ця російська політика, включаючи саму Британію, скільки злочинів вчинила російська охранка і на Британських островах. Не будемо, як кажуть, витрачати час на, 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 на їх перерахування. Тому я думаю, що це зміна, потенційна зміна уряду не має вплинути на саме позицію політикуму. Не окремих конкретних, можливо, діячів, тут можуть бути різні нюанси, але в цілому позиції тієї верстви, яка визначає напрямки руху цієї країни. Отже, я не думаю, що ми повинні надто хвилюватися в тому розумінні, що допомога Україні від Великої Британії може зменшитися чи стати менш інтенсивною і таке інше.
Пане Володимире, я дуже дякую вам за коментар і дякую, що ви долучилися до нашого ефіру.